тридцятидвохрічний Цотне Рогава та двадцятип'ятирічний Віталій Стальченко – два українці, які не отримали милості від W B C. Їх не розвели і вивели один проти одного, і вони видали, можливо, найкращий бій двох днів. Вже з перших секунд Цотне Рогава дав зрозуміти, що планує диктувати хід поєдинку. Він почав агресивно, тиснув і буквально переслідував опонента по рингу. Його акцентовані удари по корпусу були настільки болючими, що Віталію Стальченку довелось змінювати стійку, намагаючись уникнути повторення атак у те саме місце. Цотне виглядав упевнено, жорстко, працював у тулуб суперника і контролював дистанцію. Але вже з третього раунду ситуація почала змінюватись. Ініціативу поступово почав перехоплювати саме Стальченко. Він відчутно додав у русі, став активно комбінувати, збільшив кількість ударів, працював із різних кутів. Поєдинок, у якому кожен із суперників міг забрати собі щонайменше два, а то й три раунди, був оцінений абсолютно односторонньо. Двоє з трьох суддів нарахували Рогаві перемогу шість нуль по раундах. У максимально конкурентному бою жодного епізоду на користь Стальченка це рішення без перебільшення виглядає як фарс.